Ну що, друзі, ніколи не думала, що в мене в руках будуть ці ключі. Чесно кажучи, навіть не мріяла про це. Як ви вже розумієте, на фоні мене стоїть Ford Mustang. І це авто, яке я, певно, мріяла би бачити, не знаю, у свого чоловіка, друга, хлопця або просто в якогось кіногероя. І я думаю, що багато з вас і знають це авто завдяки фільму «Угнати за 60 секунд». Це авто знаходиться отут, на Adrenalin Drive, і ви також можете на ньому покататися. Скажу вам чесно, що на відміну від інших спорткарів та суперкарів, я ніколи навіть не мріяла посидіти за кермом цього авто, бо позиціоную його як щось суто чоловіче, брутальне, мускулінне і так далі. Але коли команда Adrenalin Drive запропонувала мені вхопити оцей драйв від цього красення, я подумала, чому би ні? Бо я ніколи на такому не їздила, ніколи навіть не мріяла. Поза кадром мене вже вся команда налякала, що він дуже цікавий, що він дуже потужний, бо тут 400 сил. І я нагадаю, це 1967 рік. Отож сьогодні ми з вами катаємось на Ford Mustang, я ділюсь з вами враженнями, а ви після цього біжите і бронюєте своє місце на оцей драйв. Погнали! Отож, ми з вами стоїмо біля легендарного авто. Це Ford Mustang 1967 року виробництва. Я думаю, що ми всі з вами знаємо це авто за прізвиськом Елеонор, яке нам відоме завдяки фільму «Угнати за 60 секунд» з Ніколасом Кейджем та просто неперевершеною Анджеліною Джолі. Але насправді і фільму існувало два. І той фільм, який ми всі з вами знаємо, це вже був ремейк оригінального фільму, який вийшов у 1974 році. І там також фігурував Мустанг, але Мустанг був зовсім інший, він був жовтого кольору. А оце вже те, що ми з вами звикли називати Елеонор. Насправді, Елеонор – це був хардтоп купе. Чи ні? <laughs> Щас, секундочку. Насправді в фільмі був саме такий Мустанг, але він був фастбек, а це хардтоп. Щодо фастбеку, їх залишилось дуже і дуже мало, і фільм ще додав популярності цьому кузову. Але що цікаво, що в Америці навіть існує кіти, як переробити з хардтопу в фастбек. Але насправді наше авто – це авто, яке було придбано вже в Україні, а саме в Одесі. І в нього дуже цікава історія, бо у 80-ті роки один з моряків привіз собі отакий от трофей. Да, що цікаво, що в той час це було можливо. І от вже власник цього авто знайшов його в Одеській області, якщо бути точним, і почав оцей шлях реставрації цього авто.
Наразі тут під капотом 420 приблизно кінських сил. І я хочу зауважити, що це, уявіть, 1967 рік, коли стандартне авто мало потужність десь там 100 кінських сил, а тут 420. Це вже не заводський двигун, бо по заводу тут була рядна шестірка. Тут вже багато чого перероблено. Ми зараз відкриємо капот і більш детально поговоримо про те, що там під ним. По заводу тут був встановлений 200-й мотор. Це найпростіший і найменш потужніший на 120 кінських сил і 3,3 літри об'ємом двигун з можливих для цього кузова. Що цікаво, що власнику він дістався з цим двигуном і вже з трошки адським тюнінгом. Бо, як нам розказав власник, що тут був оцей двигун 3,3 з волговськими поршнями. Тобто цей варіант не розглядався, і тому власник почав шукати, що ж такого цікавого можливо було зробити. Насправді існує близько 6 чи 7 варіацій, які двигуни встановлювали саме на цей кузов. Тож сюди був встановлений V8, 302 двигун об'ємом 4,9 літри, але він не простий, він уже в варіанті строкеру. Якщо це строкер, це вже називається 347 двигун. І тут, як я вже сказала, десь приблизно 420 кінських сил потужності, але наразі його не заміряли на колісному стенді, але та компанія, яка виробляла двигуни, і цей двигун збирався в Америці, але про це трохи згодом розкажемо, бо він вже перезбирався в Україні. Оце цікава інформація. Всі думають, що якщо щось класне можна зібрати або купити в Америці, то все буде супер. Але власник цього авто нам розказав, що все було не так гладко, як йому обіцяли. Є компанія, яка збирає саме різні варіації таких от двигунів на такі ретро-автомобілі і обіцяє, що все буде супер good, але сталося не так, як гадалося. Були деякі трабли з двигуном, не дивлячись на те, що його зібрали повністю новим, налаштували на двигунному стенді, все подивилися, прислали в Україну, поставили і почались певні трабли. Тобто вже українські механіки отут на Adrenalin Drive переробляли оцей двигун. Так що не все те, що зроблено в Америці, <laughs> також буде класно працювати. Але наразі це авто існує, працює, дарує позитивні емоції, тож ми з вами поїхали, покатаємось на ньому. Вау! І телефон нема куди покласти, але ми щось придумаємо. Так, поїхали. Ого!
Ого, треба сидіння підсунути.
<laughs> Та ладно! От тепер я вже починаю переживати, бо, щоб ви розуміли, в мене не вистачає ноги, у мене зрост 177 сантиметрів, у мене не вистачає ноги, щоб витиснути щеплення. Ну, тобто я прям носочком ледь-ледь дотискаю. Ну, коротше, це вже цікаво. Стоп! Я на це не підписувалась. Я кажу, а спинку відрегулювати можливо? Мені кажуть, ні. Я кажу, в смислі ні? Ні? І оце як в літаку. Ну, сказати, що це цікаво, нічого не сказати. По-перше, це дуже гарно, дивіться.
Але це, ну, це прям, слухай, це прям дуже цікаво. Поїхали.
You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
Друга передача.
<laughs> Блін, оцей руль, який метр вправо-вліво, <laughs> це дуже незвично. Мені здається, треба якийсь, не те, щоб навіть інструктаж, а просто якийсь тест проводити на взагалі вміння водія, щоб давати таке авто. Бо навіть на ньому тронутись вже якби важкувато, і оце, ну, рух керма, він дуже незвичний. І дуже довге зчеплення, прям таке прикольно. Блін, це цікаво, тут такий набор звуків самих різних дивних. Ти чуєш, певно, і насос паливний, і ще щось, ну, і двигун. Але тут все дуже дивно, я вам кажу, це взагалі не порівняно ні з чим. Там, починаючи від керма, поворотників, коробки перемикання передач. Дуже довгого зчеплення. Зі всіх авто, на яких я їздила в цьому світі, за свої там 10 років за кермом, навіть більше, це найдивніше зчеплення, яке я бачила. Я бачила жорстке, дуже жорстке зчеплення, там якийсь кевлар, карбон і ще щось, але це у нього просто ход отакий. Ти типу працюєш коліном, <laughs> щоб його витискати. Потім ти шукаєш, де воно там є. Оцей ход керма дуже цікавий. Але от що я хочу сказати, що я думаю, 100 зі 100% хлопців це авто точно сподобається. Щодо дівчат, ну не знаю. Але як experience, це, я думаю, що ви точно, якщо на такому покатаєтесь, ви це запам'ятаєте. Бо я ж кажу, враження починається з того моменту, коли ти закриваєш двері і бачиш, що тут все взагалі ніяк не схоже на звичайне авто. Дивіться, майже все, що ви побачите під капотом цього авто, це або кастом, або тюнінг. Бо тут довелося зберігати такий цікавий баланс, при тому, що це дуже стара машина 67-го року. Хотілося, щоб вона виглядала максимально аутентично і зберегла оцей свій жорсткий характер, але при тому дати змогу покерувати безпечно цим авто пересічній людині. І мені вже розказали, що їздити на ньому нелегко. Хочеться додати обов'язково, що, звичайно ж, це механіка. Причому з заводу тут була трьохступенева механічна коробка передач, наразі тут п'ятиступенева механічна коробка передач. Тобто класична, стара, добра механіка на 420 кінських сил, на задній привід і на отакий от цікавий двигун кастомний.
Що хочеться сказати, що будь-який тюнер знає, що якщо він підсилює потужність свого авто, що треба зробити? Правильно, обов'язково треба зробити покращені гальма, обов'язково треба зробити кращу систему охолодження, що тут було зроблено. І як нам тільки що сказав Денис, що тут є дещо від Subaru. Наприклад, є отакі от сині патрубки, які, я думаю, знають багато субарістів. І є така штука, ми за кадром намагалися дізнатися, як правильно назвати українською мовою її. Маслоулавлюватель, маслозахоплювач, а просто в простонароді це називається маслопомойка. Так що да пробачте мені за мій лексикон професійний автомобільний, але отаке тут також є. Що ще цікавого, що тут є підсилювач гальм, але його спеціально зробили, скажімо так, не сильним для того, щоб відчувався оцей вайб старої машини. Ну що, друзі, я вже покаталась на цьому авто, покаталась за кермом і проїхалась пасажиром з людиною, яка може їхати трошки швидше, ніж я. Бо для того, щоб їхати на ньому швидко, треба мати мужність, я <laughs> назву це так. Бо це справжнє трушне авто. Всі мені казали, вся команда казала мені, що це авто тебе насправді здивує. І це так і є. Воно мене здивувало, воно мене дуже вразило. Це ті емоції, заради яких вартує платити будь-які гроші цього світу, якщо вони у вас є. Тим паче, що в Adrenalin Drive це коштує дійсно не так багато. Переходьте на наш сайт, обирайте своє авто. Якщо ви катались багато на чому в цьому житті, і ви хочете якихось яскравих вражень, я вам щиро раджу. Повірте мені, я їздила на багатьох машинах в цьому світі. Я їздила на 1000 сильних авто, 800 сильних авто, 600 сильних Subaru, багато різного. Але це не порівняно ні з чим. Взагалі, це не варто порівнювати. Це запах якийсь, я не знаю, бензину, це звук двигуна, звук ходовки, який ти чуєш, звук маслонасосу, який ти також чуєш. Тобто ти чуєш все, ти відчуваєш все. І коли ми їхали десь приблизно там 100 міль, це десь 160 кілометрів, це відчувається вже дуже страшно, дуже швидко. Іначе ти кудись машиною часу тебе перекинуло от саме в той час, коли оці авто були королями доріг. Чи можливо взагалі прибрати усі ці звуки, шум, оце все відчуття дребіжіння всередині? Звичайно, можливо це зробити, але тоді оце авто втратить ту саму аутентичність, заради якої оце все і є. Бо за рахунок оцих всіх шумів, за рахунок оцього дреб'яжіння всього навкруги ти відчуваєш оцю трушність. І я думаю, що це не варто прибирати, що саме за цими емоціями беруть це авто, бо якщо це тобі не подобається, можна взяти багато інших авто вже сучасних, в якому цього точно не буде відбуватися. І ще мені і Лена, наш продюсер, і Денис сказали, що це дуже схоже на керування Волгою. Я ніколи в житті не їздила на Волзі, і я думаю, що це може десь віддалено щось нагадувати, але я все одно буду стояти на своєму, що це не схоже ні на що. Це буде схоже тільки на якийсь такий ж старий Мустанг, або ж, можливо, ще на якийсь там старий, не знаю, Корвет чи щось таке. Ще одна думка, про яку ми поговорили за кадром, це те, що тут ще є підсилювач керма і підсилювач гальмів. А якби такого не було і було так, як воно було по заводу, то я взагалі не знаю, як на цьому їздиться. Це про те, що ми з вами звикли до технологій, ми звикли з вами до дуже легкого керування авто. А якщо трошечки повернутися буквально на 50 років назад, було отак. Було по-трушному, було емоційно. І я думаю, що десь нам цього не вистачає. І тому вся ця історія з електромоторами, вона вже трошки все ж таки відходить на задній план. І я думаю, що ми ще побачимо з вами не те, щоб еру, не побачимо точно закінчення ери ДВС ще при нашому віці. А далі подивимось, може це буде гібриди, може ще щось, але я все ж таки вірю, що ми ще побачимо великі, потужні бензинові двигуни. Дуже круто, що є можливість отак приїхати, спробувати, бо я думаю, що це саме те враження, яке у вас залишиться на все життя. Воно реально не порівняно ні з чим. І тепер, коли в мене будуть питати, я точно буду казати, що не варто це порівнювати не з Маклареном, ні з якимось там гоночним авто. Це зовсім інше. Цей красень з іншої ери, коли авто були зовсім іншими, трушними. І я думаю, що якщо нас дивляться чоловіки, мужні, справжні, а вони вас точно дивляться, бо таких в Україні, я знаю, дуже багато. Оце ваше авто. Для людей з характером, для тих, хто любить отакий справжній драйв. Давайте ви нам в коментарях напишете, а яке ви авто асоціюєте з справжньою мужністю. І ще пропоную вам обрати, яку саме Елеонор обрали б ви? Та, яка зі старого фільму 76-го року, чи нова Елеонора з 2000 року, тобто отакий от красень Ford Mustang. Welcome в коментарі, а ще приїжджайте до нас в Adrenalin Drive, що правильно, кайфуйте від життя і катайтесь на отаких от цікавих трушних авто.